Доброго дня, шановні пані та панове. Раді вітати вас на нашій прес-конференції, яка присвячена результатам першого світового конгресу антиімперського блоку народів, який на минулих вихідних відбувся у Каунасі, Литовській Республіці. Але перед тим, як розпочати безпосередньо нашу пресову конференцію, у нас є дуже важливе повідомлення, яке має відношення, в принципі, і до теми нашої конференції, і я прошу його зробити президента Антиімперського блоку народів Олега Медуницю.
Вітаю, друзі. На жаль, це є сумна новина, бо сьогодні нам стало відомо, що один з учасників нашої конференції, чільний учасник нашої конференції, попередній голова Організації українських націоналістів, генеральний секретар, довголітній генеральний секретар Світового конгресу українців Стефан Романів помер. І це сумна новина, і ми вже зараз на організаційному акаунті про це повідомили громадськість і медіа. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, світла пам'ять про друга Стефана.
Стефан Романів був не тільки учасником конгресу, який відбувся в Каунасі, про який ми сьогодні будемо говорити, він був одним із тих, хто входив до оргкомітету, тих людей, які готували, власне, цю подію, активно долучався до її організації і прибув сам, взяв активну участь, був одним із найактивніших учасників нашого конгресу, а також він був обраний як віце-президент Антиімперського блоку народів на посаду віце-президента, і ми дуже глибоко сумуємо. Це величезна втрата для всієї України, для всього українського народу, і маємо працювати набагато ще енергійніше і впевненіше, в тому числі і за Стефана Романіва. Тепер повертаємося до нашого конгресу Антиімперського блоку народів, який відбувся у Литві. Він зібрав учасників з різних представництв. В першу чергу це були лідери, керівники або делеговані, або делегати від національно-визвольних рухів поневолених народів Ічкерії, Татарстану, Башкортостану, Карелії, Ойрат-Калмикії, Бурятії та багатьох-багатьох інших. І перша панель, власне, нашого конгресу відбувалася на тему, стосовно яка зачіпала питання співпраці закордонного українства, української діаспори, а також тих громадських національно-визвольних рухів, які також розміщені по цілому світу, в Європі, в Сполучених Штатах і навіть в далекій Австралії. І нам вдалося за підсумками цієї першої панелі домовитися про формат цієї співпраці вже на найближчу перспективу. І хочу висловити сподівання, що, незважаючи на таку важку втрату, ми все рівно зреалізуємо ці плани, про які ми домовилися, і те, що ми запланували собі робити. Наприкінці Конгресу було підписано надзвичайно важливий документ – Каунаська резолюція Першого світового конгресу антиімперського блоку народів. І, власне, одне із сьогоднішніх ключових завдань нашої прес-конференції – донести до всіх, хто нас дивиться, хто нас чує, хто буде читати про результати нашого конгресу, розуміння того, що це не просто якийсь черговий документ, а це фактично основа, фактично така основа для інструкції по розвалу московської тюрми народів. І зараз я хочу передати слово ще раз Олегу Медуниці, президенту Антиімперського блоку народів. Ми обрали його під час конгресу, також була обрана Рада Антиімперського блоку народів. І передаю слово пану Олегу для того, щоб він охарактеризував основні результати події, яка відбулася у Дружній Литовській Республіці.
Дякую, друже Олеже. Хочу нагадати, що в далекому 1943 році АБН створився в форматі антикомуністичного блоку народів. І те, що ми зараз відновили АБН в форматі антиімперського блоку народів в Каунасі, фактично ми відновили ту стару структуру, об'єднали ті народи і нації, які будуть воювати і виступати проти імперського центру в Москві. Для нас важливо починати з ідеології. Колись АБН антикомуністичний довів всьому світу, світовим лідерам, в першу чергу, демократичних країн, про те, що Радянський Союз треба зруйнувати. Він довів, чому комуністична ідеологія шкідлива, чому її треба поборювати в країнах вільного світу, чому тоталітаризм є небезпечний для світового порядку. Зараз ми так само почали з ідеології, і оця ось Каунаська резолюція – це фактично ідеологічна база розвалу Російської Федерації. І під цією резолюцією підписалися народи і нації, які живуть в Російській Федерації, бо це в першу чергу їх справа. Вони не хочуть жити в тоталітарній державі, вони не хочуть, щоб їхні сини і дочки гинули в в Україні. Вони не хочуть потім своїми ресурсами платити в Україні репарації. Вони не хочуть, щоб Москва воювала, використовуючи нафту, газ, алмази, які добуваються саме на територіях народів і націй, тобто фактично на територіях, які росіянам не належать. Тому вони разом з нами, тому вони вірять в Україну, вірять в нашу боротьбу. Вони бачать єдиний варіант, коли Росія розпадеться і вони отримають свободу і незалежність тільки тоді, коли переможе Україна. І вони не тільки вірять, а вони ще й діють. І зараз оця ідеологія, яка вибудована в Каунасі на нашому світовому конгресі, вона буде працювати з широкими масами цих народів і націй, які є в Росії. В першу чергу з тими, які встигли виїхати за кордон. В другу чергу з тими, які є в Росії і не підтримують політику Путіна, а такі є, на жаль, не так багато, як би нам хотілося. Але ми вважаємо, що те, що ми започаткували, і наш інформаційний проєкт, і наш проєкт «Університет вільних народів», який вже є зараз при антиімперському блоці народів, дасть нам можливість достукатись до, так би мовити, широких народних мас, поневолених Росією народів, для того, щоб ця боротьба розгорталася, щоб вона посилювалася, для того, щоб Російська імперія була знищена зсередини. Ось такий результат нашого кауновського заходу, який відбувся в Литві. Ми хочемо подякувати нашій литовській стороні і нашому Балтійському комітету АБН, який був створений як підрозділ антиімперського блоку народів, за те, що вони нам дали можливість провести цей захід в Литовській Республіці. Ну і ще один важливий момент – це те, що нас об'єднали так само спільні цінності із цими поневоленими народами. Вони підписалися про те, що мають бути конфісковані і спрямовані в Україну російські активи, які заморожені на Заході, мають бути повернені українські діти, які були вкрадені Росією, мають бути повернені всі військовополонені і громадянські особи, які насильно утримуються в Російській Федерації. Тобто вони підписались фактично під деякими положеннями наших національних інтересів. І ми вважаємо, що це так само досягнення вже навіть не нашого антиімперського блоку, а саме держави Україна, і це буде наближувати нашу перемогу. Дякую.
Дякую, Олег. Ми продовжуємо, і я запрошую до слова Леонтія Шипілова, керівника освітнього проєкту «Університет вільних народів», а також віце-президента Антиімперського блоку народів. Я вже говорив, що наприкінці нашого конгресу у Каунасі ми затвердили склад ради, і одним із віце-президентів став Леонтій Шипілов. Власне, він був, можна сказати, керівником редакційної колегії, яка працювала і готувала Каунаську резолюцію Першого світового конгресу Антиімперського блоку народів, і тому я попрошу максимально прокоментувати базові положення цього важливого документу. Прошу.
Дякую, друже <clears throat> Олеже. Так, ми протягом тих днів, поки перебували в Каунасі, мали величезне спілкування з нашими друзями, з поки що поневоленими Росією народами. І на підставі нашої комунікації, нашого спілкування, нашого бачення, стратегічного бачення майбутнього, ми якраз і підготували Каунаську резолюцію. Ключові тези полягають в наступному. Перш за все, Антиімперський блок народів здійснює свою діяльність на засадах міжнародного права. На засадах, які зазначені у міжнародних пактах про громадянські, політичні, соціальні, економічні і культурні права, які були прийняті Генеральною асамблеєю ООН ще у далекому 1966 році. Минуло 57 років, і ті принципи, ті цінності, які закріплені в них, вони нікуди не поділися, вони актуальні як ніколи. Чому? Тому що перша стаття і першого пакту, і другого пакту говорить про одне і те ж саме, що всі народи мають право на самовизначення. В силу цього права вони вільно визначають свій політичний статус і реалізують свої культурні, економічні і соціальні права. Більше того, там зазначається, що ті держави, які поки утримують поневолені народи, які є колоніальними державами, повинні поважати це право і здійснювати усі заходи для реалізації його. Одним із підписантів цих пактів був Радянський Союз. Його правонаступник, який узурпував місце Радянського Союзу в Раді безпеки ООН, Росія, теж є підписантом цього пакту. Але ми бачимо, що і тоді, з 66-го року і по 91 рік, вона не дотримувалась цього права. Розвал Радянського Союзу і постання нових незалежних держав це здійснилося всупереч волі Радянського Союзу, аніж завдяки застосуванню вказаного мною міжнародно-правового механізму. Більше того, зараз ми бачимо, Росія веде агресивну війну проти України, здійснює геноцид української нації, але водночас вона продовжує здійснювати геноциди поневолених Росією народів, асимілюючи їх, загарбуючи і поглинаючи їх природні ресурси тощо. І тому зрозуміло, що наша війна – це водночас і війна поневолених Росією народів. Тому наша визвольна війна – це спільна війна всіх проти кого зазіхає Росія. І, звичайно, тому наші партнери з поневолених народів підтримали ті позиції, які закріплені в цій Каунаській резолюції, зокрема і щодо економічних питань. Бо є зрозумілим, що перемога України в цій війні – це і перемога поневолених народів. Тільки за цієї умови вони зможуть відновити свою державну незалежність і стати повноцінними суб'єктами світової міжнародної політики. Навпаки, поразка України в цій війні – це і їх поразка. Тому у нас спільний антиімперський фронт, спільний антиімперський блок народів. І в межах своєї діяльності ми плануємо розвивати всі можливі засоби, всі можливі заходи, які будуть наближати нашу спільну, спільну перемогу. Для цього ми хочемо, щоб наш антиімперський блок став своєрідним хабом для поневолених народів, через які вони могли доносити світу і інформаційну, і політичну, про свою діяльність, про те, що вони планують робити. Ми хочемо, щоб разом з тим і Україна стала таким своєрідним дипломатичним хабом для цих поневолених народів. І добре, що в Верховній Раді поступово, але приймаються відповідні акти, які визнають геноцид чеченського народу, черкеського народу, інгушського народу тощо. Добре, що зараз перебуває на фінальній стадії розробки законопроекту Верховній Ради України про статус поневолених або колоніальних народів. А це все та діяльність, яку ми заохочуємо, якій ми сприяємо і прагнемо. Бо наша мета – це остаточне знищення Росії, бо Росія зазіхає на світовий порядок, заснований на міжнародному праві, яка поневолює і нас, і інші народи. І тільки в спільній боротьбі ми зможемо її перемогти. Дякую.
Дякую. Я хочу сказати, що 22 червня цю резолюцію підтримали фактично всі учасники Конгресу, і підписантами її є Олег Медуниця, президент Антиімперського блоку народів, голова проводу Організації українських націоналістів, Руслан Габасов, керівник комітету Башкирського національного руху за кордоном, Сересь Боляєнь, інязор ерзянського народу, Джамбулат Сулейманов, лідер чеченського руху «Єдина сила», Різван Кубакаєв, керівник комітету Ногайського національного руху, Зуфар Зайнулін, посол уряду Незалежного Татарстану у вигнанні в Республіці Латвія, і, наскільки нам відомо, повністю уряд Незалежного Татарстану у вигнанні підтримав нашу резолюцію. Фатімат Карданова Яноне, делегована представниця Черкеського національного визвольного руху, Володимир Довданов, заступник голови Конгресу Ойрат Калмицького народу, Чингіз Дугаров, заступник голови Бурятського національного руху. Також я хочу зазначити, що наша резолюція залишається відкритою до підписання, тому що в силу різних причин не всі заплановані учасники прибули фізично до Каунаса на наш конгрес, тому знаю, що є від деяких національно-визвольних рухів поневолених народів попередня якби розмова про те, що вони також готові долучитися до переліку підписантів цього документу. Каунаську резолюцію Першого світового конгресу Антиімперського блоку народів ми опублікували на своїх основних також інформаційних ресурсах, тобто з текстом її можна повністю познайомитися на нашому сайті abn.org.ua, також у наших соціальних мережах, Facebook, Telegram-каналі, WhatsApp-каналі та у всіх ресурсах, якими зараз, ну, через які Антиімперський блок народів веде свою інформаційну діяльність. Тому, якщо є потреба в колег-журналістів отримати текст, ми можемо його дати, ми маємо з собою роздрукований текст Каунаської резолюції. Якщо ж ні, то це можна здійснити в електронному вигляді на наші ресурси, або ми можемо вам надіслати її на вашу електронну адресу. Зараз ми переходимо до питань. Якщо є якісь питання, будь ласка, ми готові відповісти. Немає питань. Ми попередньо вже дали якісь коментарі для колег-журналістів, тому, можливо, якраз ті питання, які були, вони встигли задати в нашій розмові. В такому випадку давайте, як підсумок нашої пресової конференції, я хочу подякувати колегам за пророблену роботу, тому що вважаю, що перший світовий конгрес антиімперського блоку народів став справді історичною подією. Ми відновили більш ніж 80-літню історію антибольшевицького блоку народів, АБН. І зараз починається новий унікальний етап, в якого є всі шанси завершитися тим результатом, до якого, власне, прагнули впродовж всієї 80-літньої історії АБН, та й до того всі українці і всі волелюбні народи світу. Він може призвести до перемоги України на полі бою, до відновлення нашої держави в кордонах 91-го року, а головне – до остаточного, остаточного, наголошу, розпаду Московської імперії, чого я всім і бажаю. Дякую за увагу.